Все, йдемо на вердикти ми. Ектор бере нашу булку і починає мене так розносити.
А хто займався тістом? Я слухаю. Діліться своїм особистим рецептом.
Я робив звичайну булку бао. Я додав олію, там є розпушувач, дріжджі, цукор, сіль, борошно і тепла вода.
І що ж сталося зрештою?
Тісто не підійшло, дріжджі не спрацювали, тому що їм не вистачило часу. Якщо б раніше приносили інгредієнти, може хоча б борошно і дріжджі, типу, я б швидше це зробив.
Бо це більше схоже на тісто на тортилью або піту, ніж на бао. У вас тісто вийшло гливкувате, і воно тягнеться. Воно таким не має бути. Булочка має сумний вигляд, вона забита і не жується. Жиру справді забагато. Скільки ви додали олії?
Я змазав гастроємність, де вони лежали. А так я, ну, там не так багато, там, ну, може, столова ложка олії на 300 грамів муки.
Я лила просто на руку, і я по краю проводила пальцями, змащеними олією. Мені постійно здавалося, що вона якась чи мокра, чи сировата. Ну, щось із нею не так. Це, мабуть, ці китайські булочки, чи які вони там японські, не моє.
Це Анет сказала, що вона олією поливала цю булочку.
Так, я ж кажу, що дуже багато олії,
Це Ната поливала.
Дуже багато олії?
Да.
Ната поливала.
У них прям все купалось в олії.
Плавало.
Відверто мене дивує цей результат. Ви ж знаєтесь на роботі з тістом. У чому справа?
Ніж на грудях, розумієш? Людина ж розслабляється в такі моменти і думає, що вона вже вміє все, робить все, розумієш?
Можливо, він трошки перехвилювався або був дуже впевнений в собі. Не помиляється той, хто нічого не робить.
Тепер переходимо до начинки. Вона непогана, але те ж саме зауваження, що й до попередньої команди. Треба більше начинки.
Вирішила послухати сьогодні капітана. З яких ну, коли ти когось колись слухала? Вопрос. Ну, типу, ти завжди робиш так, як ти хочеш, і воно виходить ок. Чого в цей раз ти не зробила так, як тобі би було симпатично, да, або красиво. По крайній мірі, накласти туди нормально курки, щоб вона там була. Покласти якось симпатично ті овочі, хай їм вже грець, що вони самі по собі виглядять, як ригаки собаки. Ну, типу, окей, ну просто зроби хоча б так, як тобі було красиво. Ну, типу, я вирішила послухати Влади, тому що я не була впевнена, бо я не бачила, як воно було, типу, в оригіналі.
Як думаєте, на кухні все ж таки хто головний? Шеф чи команда?
Від шефа, мені здається.
Сьогодні від шефа.
Від шефа?
Направлення дає шеф, а команда виконує те, ну, тобто рухається в тому напряму, який задає шеф.
Ви сьогодні, Владислав, як вважаєте, суб'єктивно? Чи достатньо гарно видавали направлення?
Ну, як я вважаю, що я був таким середнім шефом насправді.
Тобто можна було краще?
Так.
Що вам завадило бути ідеальним шефом?
Ну, можливо, трошки бракувало знань.
Саме з приготування цієї страви?
Так, з цієї страви. А ну, більш нічого.